Мово моя українська, щедра ти, немов осінь врожайна, рідна моя материнська, наснаго свята, життєдайна.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі слова і звуки легко вимовляли.
Кожна літера – це знак, кожна загадкова, вона з'єднується так, що виходить слово.
Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Знаєш, Романе, в честь кого відзначається День української писемності і мови?
Ні.
В честь українського літописця Нестора.
Це той, хто переписував книги в келії?
Так, він написав літопис «Повість минулих літ».
Пригадую, там вказується перша згадка про Україну, її князів.
Так, я недавно зловила себе на думці, що людина живе, помирає, а слово, написане в книжці, живе вічно.
Так, справді.
Мудрий Нестор тисяча тридцять сьомого року казав.
Велика користь буває людині од вчення книжного. Книги ж учать і наставляють нас на путь покаяння. Сея джерела мудрості, бо є у книгах незмірна глибина.
Цю пісню співаю я тим, хто не любить українську мову.
А що у Біблії було сказано про Слово?
Спочатку було Слово, і Слово було Бог.
Так, цю біблійну істину ніхто не заперечить.
Слово безсмертне.
Воно собі живе, незалежно від того, думаємо ми про нього чи ні, шануємо чи зраджуємо.
Благослови Господь твоїх людей, списателя, що праведним пером скарби словесні в книгу перепише.
Браття, треба поспішати, щоб всі книги переписати, бо скоро князь повернеться і зараз же розсудить, чи много ми переписали книг.
Благослови, премудрий отче, слово не те чеснота, лиш би книги чтить, а щоб от книг зерно добра й любові Своїй душі посіяти й зростить.
Це мудро сказано. А знаєте, про якого князя говорилось?
Так, це Ярослав Мудрий.
Він найбільше дбав про освіту Київської Русі.
А хто створив перший алфавіт?
Брати Кирило і Мефодій.
Кирило написав абеткову молитву в формі акровірша.
А хто з українських письменників перший писав живою народною мовою?
Іван Котляревський у славній Енеїді.
А хто продовжив його справу?
Тарас Шевченко.
Його думки ані вітер не розвіяв, ані лихо не приспало.
Це точно. Його слова досі вриваються в наші душі. Сьогодні слова Шевченка актуальні як ніколи, бо вони надихають наших захисників до боротьби.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Я вважаю, що мова – це безцінний дар.
Так, але доповнюю, це великий подарунок нам від Бога.
Безперечно, ми не завжди цінуємо його, а й оскверняємо поганими словами.
Над цим усім нам треба задуматися.
І не треба стидатися говорити українською.
Так, зараз українська мова – це круто.
Чи живеш біля синього моря, чи в степу, чи обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи ідеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
Слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
А ви знаєте, яке слово найчастіше використовується в українській мові?
Україна?
Ні, рука. До речі, науковці дослідили, що ще українці часто використовують слово прикметник великий, дієслово бути, займенник він.
Цікаво!
Таких фактів про українську мову є багато.
А який тернистий вона шлях пройшла.
Тоді все писалося російською.
Я здивувалася, коли побачила у тата атестат про освіту російською мовою, виданий у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Не дивуйтеся, ми багато чого тепер дізнаємося.
Країна мовою жива, життю і мові честь і слава, не гине скошена трава, дощами зрошена отава.
Вбивали мову, і не раз, ганьбили стомлену від болю, багнет, спрямований у час, не переможе нашу волю.
Країна знову ожила, і сонце долю минувало, де мати сина сповела, і щастю пісню дарувала.
Осана колосу в жнива, життю і мові честь і слава, не гине скошена трава, дощами зрошена отава.
Мова – це духовності одвічного основа.
Мова – це глибинний показник культури народу.
Сьогодні так хочеться говорити про мир Україні,
Про нашу чудову землю.
Про працьовитих людей, про воїнів, які повернуться додому живими.
Про нас, дітей, які хочуть ходити у школу.
Про наші мрії. Ми до рідного слова торкаємось всією душею, бо любимо його.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого.
Без нього не зміг би на світі прожити, не міг би помітити земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав, у цвітінні калин я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Отож несім її у світ багату, бо з нею серцем багатіємо і ми. Нехай радіє Україна мати, хай квітне мова, возвеличена людьми.
Це мій захист, моя сила, мій кордон.